Ринок землі, медицина по-новому, штрафи за євробляхи та жодних російськомовних шкіл. У дві тисячі двадцятому році на українців чекає багато змін. Головні з них в огляді Д В.
Земля на продаж.
Вже із жовтня в Україні після багаторічного мораторію має відкритися ринок землі. Її зможуть купувати українські громадяни і компанії, тоді як іноземці та іноземні корпорації, як запевняє уряд, зможуть зробити це лише за результатами всеукраїнського референдуму. Після скасування мораторію на продаж сільськогосподарських земель державна скарбниця, за прогнозами експертів, поповнюватиметься завдяки вищим цінам на оренду. Якщо ж держава поетапно продаватиме цю землю, це має принести мільярдні надходження до бюджету.
Медична реформа.
У новому році в Україні стартує другий великий етап медичної реформи. Наразі держава вже оплачує медичні послуги на рівні первинної ланки за принципом «гроші ходять за пацієнтом». Тобто українці звертаються до сімейного лікаря, педіатра або терапевта, а їхні послуги оплачує держава через Національну службу здоров'я. З квітня нові правила фінансування запрацюють і для спеціалізованої медичної допомоги. Це найрізноманітніші медичні послуги – від діагностики, пологів і простих хірургічних втручань до проведення складних операцій.
Перепис населення дві тисячі двадцять.
У листопаді-грудні дві тисячі двадцятого року відбудеться другий всеукраїнський перепис населення України. За практикою ООН, переписи населення проводяться раз на десять років. В Україні перепис планувався ще з дві тисячі одинадцятого року, але кілька разів переносився. Очікується, що результати перепису стануть базою для реформи цифрової трансформації країни в смартфоні, а також для розрахунку бюджету та інших важливих соціально-економічних показників.
Без російської мови.
У наступному навчальному році усі українські середні школи, включно з приватними, мають перейти на українську мову викладання. Російську мову викладатимуть лише факультативно. Перехід розпочнеться у вересні дві тисячі двадцятого і має повністю завершитися за три роки. Школярам обіцяють надати підручники українською мовою, а викладачі зможуть пройти курс навчання української. Нині в Україні залишилося близько двохсот шкіл з російською мовою викладання. Найбільше їх у Харківській, Запорізькій, Одеській та Дніпропетровській областях. У Києві таких лише чотири.
Ціна на газ.
З першого січня нового року і до кінця опалювального сезону тариф на газ для споживачів буде фіксованим – шість тисяч шістсот гривень за тисячу кубометрів. Однак кінцева роздрібна ціна на блакитне паливо в кожному регіоні залежатиме від витрат на транспортування, а також від націнки постачальників. За нинішніх транспортних тарифів кінцева роздрібна ціна коливатиметься від семи гривень двадцяти копійок до семи гривень вісімдесяти копійок за кубометр газу. У дві тисячі дев'ятнадцятому це було вісім з половиною гривень за кубометр, тобто на дванадцять відсотків дорожче.
Штрафи за євробляхи.
Тим, хто ввіз автомобіль в Україну із порушенням митних правил, із нового року доведеться платити штрафи. Суми покарання чималі. За перевищення терміну перебування так званих євроблях до тридцяти днів – це вісімдесят п'ять тисяч гривень. Якщо довше – штраф у сто сімдесят тисяч гривень або конфіскація. Крім того, за використання нерозмитненого авто в комерційних цілях стягнуть іще тридцять чотири тисячі. За найскромнішими оцінками, нині українськими дорогами все ще їздить понад триста тисяч нерозмитнених автівок з іноземною реєстрацією.
Донбас.
На новий рік покладають великі сподівання і в питанні кардинальних змін ситуації на Донбасі, адже вже на березень-квітень запланована наступна зустріч лідерів нормандської четвірки. До цього часу радники лідерів України, Росії, Німеччини і Франції та міністри закордонних справ цих країн мають серед іншого напрацювати варіанти проведення місцевих виборів на окупованому Донбасі, а також забезпечити виконання необхідних для цього політичних та безпекових моментів. Проте все залежатиме від того, чи погодиться на цю зустріч російський президент Путін, чи знову заморозить нормандський формат.